Доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає всіх на своєму каналі. Знову пропонує свіже надходження. Це Renault Master L3H2. Довжина багажного відділення складає 3,70. З об'ємом двигуна 2,3, 96 кВт, Євро 6. 18 рік, ці всі автомобілі йдуть Євро 6, Євро 5, як кажуть, часто читачі запитують, не буває. Так, відкриваємо, показуємо горловину. Не димить, не коптить, м'яко працює топлівна. Оптика не побита, бампер передній цілий. Безшумочка, бачите, вся ціла. Покажемо зверху автомобіль рівненький. Щойно автомобіль приїхав. Передня гума відсотків 80, задня відсотків 90. Двоє розсувних дверей. Ручка водія не розхлябана, тобто невеликий пробіг. Сидіння, бачите, не, як кажуть, не стірені, але вони не продавлені. Кермо не затерте. О, 200 тисяч пробігу. Кондиціонер в автомобілі працює. Спереді два місця. Оригінальний заводський потолок. Замки не порозбивані. Дуже, дуже зручно двоє розсувних дверей. Показую, бачите, кузов кругом цілий, тріщин ніде немає. Порожки не побиті. Закриваються дверцята. Понизу дверцята не торчать. Високий, високий кліренс як спереді автомобіля, так і ззаді. Один лист ресори. Під стаканами ніде нічого не побито. Дверцята на магнітах. Нижній бампер цілий. Далі ось таке багажне відділення. Оригінальний заводський пасажир. Сидіння стоять на салазках. Можна їх рухати вперед-назад. Також потрібно, виїжджає подножка, сама заїжджає. Світильники кругом. Можливий продаж готівковий та безготівковий. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. Також додатково є печка в салоні. А чого немає, ми вам доставимо. Телефонуйте в компанію «Автобіз».